Так, всім привіт! сімдесят перша Д Ш В, третій загін. Поступив у нас запит, хлопцям на виїздах нема чим запитувати Starlink. Акцентували увагу саме на отакому генераторі, знайшов, заказав. Друзі, річ у тім, що цей запит був дуже терміновий і просто елементарно нема коли було проводити якісь розіграші, збори, банки создавати. Тому цього разу трошки в мене зазорчик був, за свої купив чотирьохтактний інверторний генератор. Зараз поїду на нову пошту відправляти. Звісно ж таки, якийсь там фото чи відеозвіт, обратна связь від хлопців буде. Тож, друзі, не забуваємо донатити, кожен по можливості. Посилання на супер-мега крутецького волонтера number one в Україні, як про мене, Серега Гаджет, тобі привіт. Посилання завжди в описі під відео. Фух. А ось воно. Друзі, думав, вже не знайду. Так ізрядно по лісу поблукав. Фух. Конечно, дорога сюди видалась, дай Боже. Я, чесно кажучи, вже підзабув трохи, де знаходиться це секретніше озеро. Друзі, сьогодні, як ви можете наблюдати, я рибалю в вейдерсах. Це мої пролоджики, неопренові вейдерси. Дуже теплі, по холодній воді, мною вже перевірені. Рекомендую. Получається, ми з вами лісосмугу пройшли і виходимо на оце безлюдніше озеро. Капець тут дикі міста. Ну реально тут не ступає нога людини. Мені стільки знадобилось, щоб знайти ці містяки. Так що не питайте навіть, де вони знаходяться. Друзі, судячи з того, що я тут бачу, сюди в цьому році риби не лізло, просто капець. Камиш реально закипає. Зараз першим ділом ми вирізаємо невеличке віконце, биренько його прокармлюємо і починаємо риболовлю. Дивіться, так як я сьогодні рибалю в вейдерсах, мені треба було взяти все максимально компактно, щоб було все по мобільному. Тому я вирішив взяти саме так. Сьогодні мається у мене бакан тридцятичотирьохлітровий, сумочка від Селекта. І отак от в ньому ще один бакан на двадцять один літр. В маленькому всі основні снасті. А тут ми замішаємо прикормку і будемо, я сподіваюся, сюди класти рибу. Єдине, що оцей зі снастями треба пристроїть. Так, щоб він не перекинувся.
Ох, чудово. Дивіться, яка краса. Та він майже на весу. Отут ми будемо стояти приблизно. Он наше вікно. Чесно кажучи, це у мене вперше така здорова ємність під заміс прикормки. Ну, гля, карась виплигнув, капець. Ну, зато так було зручно сюди добиратися. Що ж, кормимось. До речі, друзі, сьогодні я вирішив взяти з собою таку прикормку. Це карпова прикормка, пелець двохміліметровий від Інтеркріль. Крупний карась, сазанчик навіть може тут влетіть. Так що якраз по темі. Звісно ж таки, це більш така флетова тема, але я гадаю, нам підойде. Також додаємо і зернові, це крупна фракція у нас буде. два міліметри це, звісно, норм, то що надо, але хочеться сподіватися, що тут у нас взагалі отакий от трофей от клюне. Тому кукурузка, ну це мікс, виходить, кукурудза мед від Trika Baits. Десь так, щоб, щоб і не перекормлювати. Вішенка і на торті у нас буде, звісно ж таки, крілєва олія. Дуже дієва штука, вже перевірена. Тільки треба буде вимити нормально сумку, тому що ну, концентрат такий, зовсім трохи водички, тому що тут з зернових розсолу ще зайшло. Отак от. За плотву я прям дуже не переживаю. Ви ж чудово розумієте, коли карась заходить на вікно, починає там ритись, пилисосить, він ганяє плотву і всілякий дріб'язок. Так, зараз дамо прикормці постоять буквально хвилин п'ять, тому що це в нас пелець і йому треба дещо більше по часу, щоб почати нормально ліпитися, щоб почати працювати, як він і повинен працювати. Тому налімо чайка. Мій зажирушик новий. Так, блін, заварка попала. О. Як в Тіктокі, да? Індійці. Вуличні чаї розливають. Налив чаю, щоб зачекати чай гарячий. Треба тепер чекати, щоб чай остив. Ну, поки покажу вам, на яке вудлище сьогодні будемо рибалити. Це у мене скаут Необоло від Brain, п'ять і вісім метрів. Получається, вудка з уклоном чисто в карпову рибалку. Можна сказати, карпове вудлище, але болонське. Мною вже, до речі, на кількох рибалках перевірене. Прям хорошу рибу воно в мене ще не тримало, але двушки сазани прям на арапа витягає класно з очерету. І що я вам скажу, бистрий строй. От що мені сподобалось, дуже бистрий, як про мене, строй у цього вудлища. Таких у мене раніше не було. Оце то, що нам треба, друзі. Дивіться.
Ну да, флетова тема, конечно. Ну, я гадаю, нам вона зайде під крупну трофейну рибу, блін. Якраз фракція то, що треба. Зернові, пелець. Та ти що? Так, ну що, йдемо кормитись. Зараз ще по дорозі пару рогозин обрізать, щоб не заважало за поплавком спостерігати. Ну, ось отаке у нас получилось віконце. Дивіться. І подивіться цілком, яка краса. Да, звісно, дуже приємно, що у нас ще лишилися такі містяки, що ти можеш сюди приїхати і знаєш на сто відсотків, що тут не буде пресінгу такого, що сто людей справа-сліва сидить. Клас. Ну, а по прикормці у нас, виходить, я зробив три отаких кульки. Відразу. Раз, два, три. Викидаємо. І тут лишився пелець. Ми його просто отак от по віконцю. Нарешті чай вичах трохи. Дивіться, друзі, яка краса. Вчора заїхав собі, прикупив поплавочок. Такий от біленький гладіатор п'ять грамів. Ну, я вам скажу, це просто кайф для очей. От так от давайте ще ближче вам його покажу. Бальза, всі діла. Та ти що, ти що? Сливові пуфи, це пінотеста від G-Stream. Такий от колір і, до речі, дуже прикольно вони пахнуть. В пару з пуфами у нас іде со старта черв'як. Я вже наживився, дивіться, яка краса получилась. Єсть у мене опариш, але поки що він відпочиває. Уже згодом будемо дивитися, як компонувати. Може, і так все буде добре. Пуф дає нашій наживці нейтральну плавучість. По-перше, її дуже легко всмоктати рибі. По-друге, ще й сливовий аромат. Опа! А ось і перший пацієнт.
Так, а що це у нас за розмір? Я не поняв. Це карась взагалі? Схожий мордою на невеличкого сазанчика, але ні, це карась. Ну ладно, давайте поки що його посадимо в баканчик, а там далі буде видно. Те відчуття, коли ти розумієш, що жорсткої роздачі сьогодні не буде. Друзі, десь приблизно година пройшла до покльовки, до першого карася, і карась, ви бачите, <laughs> такий ладошка. Ну, сьогодні не про розмір у нас тема рибалки, сьогодні у нас рибалка саме така для душі, саме лісова в забродах. Скажімо так, рибалка релакснуть і відпочить. Майже годину я снасть не перезакидав, черв'як ще лишився. А от пуфік, ви бачите, карасик збив. Ух ти! Та невже другий сльоту? Ну, як сказати, сльоту. Я тільки-тільки підійшов. Чесно кажучи, друзі, я вже такий, щоб звалювати отсюда, збирався, ходив по окрестності, видивлявся нові містяки. А по часу, блін, у мене телефон там вже пів на десяту, щоб ви розуміли. Це тільки другий карась. До речі, перший ще тут, да, тут сидить. Ну, цей вже хоч на карася похожий. Ви бачите, ну, побродив я скільки, ну, мабуть, півгодини. Хтось на закормі зібрався. Віконце відпочило. Так, ну коль уж так, давайте трохи повпираємось, тому що я думав, зовсім сьогодні скудно буде. Бачите, другий карасик і другий такий більш-менш нормальний. Та що? Зайшов все ж таки. Третій, друзі, ну от третій відразу. От що значить дав я вікну покурить, ну буквально, я не знаю, ну хвилин сорок я, мабуть, лазив. Я такий любитель, ви знаєте, десь в чигирях в таких непролазних полазить, повишукувати нові містяки. Це, до, до речі, ладошечний карась. Але, як я вам сьогодні і казав, сьогодні рибалка не про розмір карася. Ну, я б сказав би вже навіть не про кількість. А сама тема сьогодні вже для мене була не про летіть взагалі. Тому що, ну, приїхати в ці містяки, вони настільки кайфові. Насправді, друзі, аналізуючи все, що відбувається, зранку карась дуже-дуже хорошо гуляв. Зараз я не бачу, щоб він взагалі гуляв, десь по очереті бив, плескався. Тому, мені здається, він просто зранку нерестився, да, там, може, ікру скидував активний карась, який вже созрів для цього. А зараз сонце піднялось, пригріло, і він якось опустився на дно. Тому що він дуже класно ходив по очереті, але взагалі не клював. А зараз, ви бачите, я прийшов і просто з льоту взяв два карася.
Навмисно поставив широкий кут огляду на камері. Хочу вам ще панорамно показати це озеро. Дивіться, друзі, яка краса. Воно таке маленьке, риби тут вистачає. Хтось мені в коментах писав: Сірий, я тебе прошу, тільки не сьорбай. Все, що хочеш, тільки не сьорбай. А якщо не сьорбать, як його гарячим пить? Хорош! Неочікувано, друзі, але хорош. Ви ж бачили, я вам показував, мелоч налетіла на вікно. І оце дрочка, ну, продовжується, я вже не знаю, ну, мабуть, хвилин п'ятнадцять я стою отак от просто. А це прям дядяша, гляньте, кабачок який. Да, конечно, не лапті клюють. Але глянь, який натоптуватий. Навіть на скаут на цей, котрий динозаврів може тягати, ну, кайфово. Сходив, подивився, по часу у нас початок на одинадцяту. Що ж я вам скажу, потихеньку щось діло та й двигається. Так, ви бачили, покльовка була карасьова. Покльовка була саме карасьова, але це у нас, це у нас навіть не козлик, це у нас густерка. Очі здоровезні. Та й по пір'ю можна вичислити, що це густіра. Ну, така ладошечна густерка. Для разнообразия сьогодні, ви бачите. Карась! Ви бачили, як він клював? Ну, хіба так буває? Друзі, хіба карасі так клюють? Чітко, ви бачили покльовку? Так, чуть не впустив, хотів вам показати його. Гля.
Такий бувалий, да? Чи з сітки? Скоріш за все, да, передавлене. В сітки він колись побував. Це не зуби хижака, мені здається. Хвіст трохи підріхтований. Та, це сітка. Давайте цього навіть не будемо в бакан класти. Відразу випустимо. Ну так, трохи поглибше я забрів, друзі. Зараз хочу різнуть десь тут ще одне вікно, тому що я сьогодні запасне не робив. <coughs> Кармануть його, хай постоїть, можливо, на запасному карась більше збереться. Звичайно, це треба було зробити з самого ранку. Ну, я чогось був впевнений, що тут просто буде Ельдорадо карасьове, як по минулим рокам. Але ж таки цього не сталося, ви бачите, просто не попали в температуру води, карась на тьорки, йому нічого не, не треба. Ну, все ж таки щось клює. Так, все. Віконце у нас, в принципі, готове. Не пам'ятаю, наче тему оснастки сьогодні взагалі не торкав. Дивіться, друзі, в мене вудка оснащена отакою ліскою. Це Мавер аш два о. Ну, така собі потужна ліска нуль двадцять п'ять. До речі, тест по рибі десять кілограм. Це дуже-дуже класно. Ну, японська ліска, що там казати. І гачки у мене сьогодні, гачок у мене стоїть отакий от від Decoy ка ер тридцять. Це такий перехідний варіант, я би сказав, крупний карась. І якщо сазанчик влетить, то нікуди він не дінеться. Ах ти, йо-моє! Слухай, тут карась клює, як дріб'язок. Ну, ви бачили покльовку? Ну, от скажіть. Так, є карасик. Я щось, чесно кажучи, трохи відволікся, як він навіть поклав поплавок. Відволікся на комара. На руці сидів комар, думаю, пробить його. Повертаюсь, а поплав лежить. Хорош! Ми ще й лаптя сьогодні взяли. Ну як, відносно лаптя. Ну, красивий на фоні всіх сьогоднішніх. Поки вичахає чай, до речі, друзі.
Прикрив я бакан, тому що вони тут як дельфіни стрибали. Я не знаю, може, парочка вже і виплигнула. А тепер можна і по чайку. Якраз він трошки подостив. Ай, хорошо. Якраз те, що треба по температурі. Хороший дядя. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, друзі, тільки що ходив на запасне вікно. Взагалі щось воно мертве. Ну що ж, дивимось, що ми тут з вами піймали за сьогодні. Самий децел, перший. І ще одного ми відпустили. Це два вже. Три. Чотири. Ці вже такі непогані карасики. П'ять. От хороший. Шість. Сім. Вісім карасів. Слухай, ну, майже десяток. Ну, рибалка відбулася, принаймні. Я вже спакувався і знаходжусь, як ви можете бачити, в лісі. Друзі, отака сьогодні вийшла рибалка. Звісно, вона ж не може казати про те, що трофеї в цьому сезоні вже скінчились. Ні, самі основні трофеї ще попереду. А сьогодні я просто вирішив перевірити ці містяки, ці казкові містяки, я би так сказав. І мені здається, воно того вартувало. Рибу піймали, кайфанули, природа просто сто із ста. На сьогодні все.